Тоді я займався фотографією, я був фешн-фотографом, мене щось переклинуло, я подумав, а чому би не зайнятися своїм якимось власним бізнесом? Знайшов таку штуку, як набір для вирощування печериць. Це була звичайна картонна коробка, там було або два з половиною, або три кілограма конячого чи коров'ячого гімна. Досить непогано на цьому заробляв. Це було декілька тисяч доларів на місяць чистими я міг витягувати звідти. І так ми з Владом паралельно займались продажами. Я своїх грибних хатинок, плюс декілька продуктів крутилось, у Влада свої продукти крутились. І якось ми вже так замилились в тому, застрягли в тій операційці, що постійно треба було вирішувати якісь проблеми, постійно вирішувати якісь питання треба було. І в один момент ми з Владом дізнаємось зовсім випадково, сидимо за столом, їмо суші разом з нашими друзями в Чернівцях, про те, що є інший метод дропшипінгу. Ну, можна дропшипати не в Україні, а можна дропшипати по всьому світу, використовуючи постачальників з Китаю. Влад пропустив цю ідею крізь вуха, а я, ну, на, на ній зациклився. І коли ми приїхали вже назад до Львова, я почав моніторити це питання, цікавитись цим питанням, що це таке, як це працює. Я зрозумів, що можна робити повноцінні інтернет-магазини англійською мовою. Оце ми вже почали там дізнавати, разом з Владом працювати. Це був наш якби спільний проект, зрозуміти, як працює дропшипінг на закордон. Ми почали ресерчити це, почали дивитись якісь закордонні відео, як це роблять люди. У мене тоді англійської взагалі було ноль, я взагалі не розумів англійську, я навіть не міг гуглити англійську, просто ноль. Добре, що тоді поряд був Влад, він мені допомагав, він сам типу своїм рівнем англійської дізнавався, щось цікавився, потім транслював це мені, переказував. І ми дізналися про те, що от можна дропшипати з AliExpress, використовуючи WordPress та WooCommerce. Тобто створюємо інтернет-магазин на WordPress з WooCommerce, підключаємо постачальника за допомогою, я вже не пам'ятаю, якогось плагіна AliExpress Dropship, теж для WooCommerce, підключаємо до нашого магазину, запускаємо рекламу на закордонний ринок, там на то ж США, Канаду, Австралію або на весь світ зразу. Отримуємо замовлення, отримаємо оплати, тому що ми тоді теж дізналися, що як це люди за кордоном платять одразу вам в магазині, не треба продзвонювати, не треба нічого у них питати. Вони бачать сторінку продукта, бачать кнопку «Купити», натискають «Купити» і оплачують гроші. Гроші вам летять зразу в доларах. Тобто, ну, для нас це було повністю відкриття. Ми такі, що? Бо ми до цього займалися там товаркою в Україні, і єдиний спосіб такої умовної онлайн-оплати був просто люди скидають тобі гроші на карту. Коли ти по телефону дзвониш, кажуть, може ви хочете на карту оплатити, не наложкою? дев'яносто відсотків відмовлялись, там п'ять відсотків чи десять відсотків людей готові були скинути на карту. Це наш був якби онлайн-оплата на сайті. Подзвонили, попросили скинути на карточку. Во. А там ми були просто в шоці, тому що люди зайшли на сайт, купили, гроші прийшли нам, ми за ці гроші замовили товар в Китаї, китайський постачальник відправив там продукт нашому клієнту, все, у нас маржа різниця. І не треба паритися з прозвонами, з відправками, якісь проблеми. Все робиться з допомогою софта, по суті, додатків для твого магазину. Китайські постачальники готові працювати, у них безмежна кількість продуктів, які вони можуть відправляти.
Ну і для нас це було повністю відкриття. Ну я тоді ще ну, не міг навіть усвідомити, що це таке може бути. У мене в голові просто не було такого розуміння через, ну, наш культурний фон, культуру онлайн-шопінгу, онлайн-шопінгу в Україні, що люди готові зразу платити гроші. І вони не бояться, що їх надурять, що їм не відправлять продукт, типу, або щось станеться. Во, і таким чином ми почали запускати наші перші магазини на WordPress. Ми їздили в Польщу спеціально, щоб відкрити банківські рахунки в Millennium банку. Потім дізналися, що можна відкрити банк в GetIn для нерезидентів. Ми на автобусах фігачили от зі Львова на Медику, з Медики їхали в Пшемишль, в Пшемишлі відкривали картки. З першого разу не вийшло, тому що у нас не було ідентифікаційного номера, ми забули взяти. Вертались, ми декілька разів їздили в Польщу, щоб відкрити банківські рахунки. Після цього у нас була можливість відкрити потім PayPal. У нас було два PayPal, плюс нам ще наш друг дуже нас засапортив в нашому початку на дропшипінгу за кордон. Він вчився в Чехії, у нього був банківський рахунок Чехії, у нього був utility bill, підтвердження там про місце проживання в Чехії. Він дав, дав нам свій PayPal. І от ми стартували з трьома PayPal, там ми їх міняли між собою, переключали. Таким чином, ми запустили наш перший магазин на WordPress. Магазин називався Мохом. Ми на ньому продавали лампи, настільні лампи звичайні. Ми отримали буквально декілька продажів на наші лампи. Потім ми зрозуміли, що це поганий продукт, почали запускати інші продукти, перейшли в нішу б'юті, почали продавати в ніші б'юті накладні вії, різні епілятори, депілятори. Потім зробили магазин з інструментами. З магазин, в магазині з інструментами продавали якісь там штуки для виживання, якісь такі крюки. Потім продавали ендоскопи. Коротше, ми безліч продавали продуктів на початку, коли ми, ну, почали займатися дропшипінгом. І у нас виходило. Я пам'ятаю, навіть перший магазин, так само, який ми запустили для, ну, дропшипінгу на закордон на WordPress, ми отримали перші продажі. Я ще, як зараз пам'ятаю, я тоді так обрадувався, Влад лежав на дивані, я на нього налетів, тому що ми квартиру знімали разом. Я налетів від радості, тоді покажу: Владік, бля, ми зробили, є продажа, дуже класно. Во, ми тоді вже просто там накрутили себе, що ми страшні мільйонери, ми це будемо масштабувати. Але, на жаль, не все було так просто, не всі продукти залітали на етап масштабування. Постійні були проблеми, до речі, з WordPress, з цими всіма плагінами. І в один день Влад сказав, а тут є ще на Shopify роблять. От таке саме роблять на Shopify. Ми сиділи в закордонних фейсбучних групах, де люди обговорювали дропшипінг. Там Влад сидів, бо я тоді англійську дуже, ну, я ж кажу, англійську я тоді не знав, хіба з перекладачем там щось сидів, робив вигляд, що я щось розумію. І після цього він каже, от на Shopify що роблять. Ми тако подивились на Shopify, я зареєструвався, я пам'ятаю, я сидів в Креденсі у Львові, в центрі біля оперного, відкрив той Shopify, почав збирати магазин, зрозумів, що це, ну, капець, як круто, порівняно з WordPress, з WooCommerce, яке пос... а WordPress постійно вилітав, там якісь проблеми були з доменами, з хостингами, щось воно не працювало, PayPal погано підключався туди.
Я зробив магазин на Shopify швидко. Якийсь Banana Shop він називався, не пам'ятаю вже. Кажу: Владік, дивись, давай спробуємо на Shopify запустити. Ми підключили PayPal до Shopify, запустили, я вже не пам'ятаю, який продукт ми запустили на Shopify, і у нас пішли продажі на Shopify. І це було набагато простіше. Ми потім дізнались про додатки, той же DSers ми дізналися ще тоді, то вже якийсь дві тисячі, напевно, дев'ятнадцятий був, напевно, рік. Ми дізнались про ті додатки DSers для дропшипінгу з AliExpress. І ми почали дропшипати, от, ну, як почали, продовжили дропшипати продукти з AliExpress, але вже почали використовувати Shopify для цього. І, ну, насправді, там перші такі класні результати, які ми зробили на продукті, це там три з половиною тисячі доларів в день ми вийшли на одному продукті. Це були дуже круті результати. Порівняно з українською товаркою, ну, це вона просто потеряла. Ми, ну, в один момент ми просто забули про те, що у нас є там українська товарка, ми зарядилися оцею Shopify, там WordPress, WordPress, Shopify, дропшипінгом за кордон. І поступово просто, ну, перестали займатися українською товаркою, українським товарним бізнесом, дропшипінгом. Тому що ідея продавати на закордон свої продукти з Китаю, заробляти в доларах там. Єдине, що просто треба було сидіти, ми сиділи по кафешках і все. Ми сиділи в кафе. Ну, дома не хотілося працювати, ми ходили, до речі, в «Друзі». Кафе «Друзі» у Львові дуже рекомендую. Ми там сиділи просто в кафешки і вели наш бізнес по всьому світу. У нас було тоді декілька магазинів на Shopify. Во, і, ну, я тоді зрозумів, що порівнюючи там з українською товаркою, українська товарка – це там такий, знаєте, типу як якийсь костиль, такий незрозумілий механізм, який ледве функціонує. А тут в тебе все автоматизовано, всі замовлення передаються. Імейл, ес ем ес-маркетинг, платіжні системи, все інтегрується. Платіжні системи Shopify передають дані про замовлення. Постачальник теж автоматично передає свої, свої дані про замовлення. Гроші приходять тобі на банківський рахунок, вірніше, тобі треба просто їх знімати. Ну, у нас єдина була проблема, що гроші падали на, на початку. Ми використовували цей чеський PayPal, вони падали нашому другу Юрчику на рахунок. Він приїжджав до Львова, ми ходили по банкоматах, знімали ті гроші пачками і радувались. Вот. І тут якраз ми можемо поговорити про переваги Shopify дропшипінгу, ну, дропшипінгу на міжнародний ринок порівняно з тим, як працює дропшипінг в Україні. Я ні в коли, ні в якому разі не засуджую, не намагаюся якось перетягнути на себе ковдру по дропшипінгу, де це краще на, по всьому світу або в Україні. Я просто скажу свою думку, я розповім вам про свій досвід, про те, як я цим почав займатися, що мені подобалося, що мені не подобалось. І от, як на мене, основні переваги дропшипінгу на міжнародний ринок, перше, це те, що у тебе маржинальність на продукті набагато більша. Порівнюючи тоді з українською товаркою, у мене була там маржинальність, ну, триста, триста п'ятдесят, ну, п'ятсот гривень була. двадцять, тридцять, а то й сорок доларів можна було. На епіляторах у нас була маржинальність май-, майже сорок п'ять доларів. Ну, говорячи про міжнародний ринок, продажі на Shopify.
І наступна перевага. Ну, відповідно, ти заробляєш в доларах, у тебе маржинальність в доларах, супер. Ти заробляєш в доларах, ти незалежний від якоїсь там інфляції. По-друге, ти продаєш на весь світ, ти не залежиш від якихось сторонніх факторів, ти продаєш по всьому світу. Є конкуренти в Shopify дропшипінгу, але вони не стоять прямо біля тебе. Українські товарки у нас крали продукти, у нас крали магазини, у нас крали наші креативи, запускали, потім ми дзвонили цим людям і погрожували через це. В Shopify дропшипінгу є конкуренція, але ну, ринок настільки великий, що ти просто її не бачиш. Ти собі запустив магазин і займаєшся цим. Наступна перевага: у нас немає оцих всіх прозвонів, то що треба продзвонювати, уточняти щось з клієнтами. Ми просто приймаємо гроші за допомогою нашої платіжної системи. Людина зайшла на сайт, купила все, гроші полетіли нам на банківський рахунок через певний час. Наступне, немає проблеми з постачальниками. Всі китайські постачальники готові працювати по дропшипінгу. Най- найкращий спосіб – це AliExpress для початку. Всі вони знають, що таке дропшипінг, всі вони готові працювати по дропшипінгу, і всі вони заточені під заробляння грошей. Ну, Китай, він сам по собі комуністичний, але дуже-дуже капіталістичний. Тому всі китайці люблять заробляти гроші. Ми дуже часто їм так писали, так, а може знизьте нам ціну, будь ласка, ви хочете заробляти гроші чи ні? Він каже, да, я хочу заробляти гроші, давайте там попрацюємо ще два тижні з вами, подивимося, скільки у вас замовлень, і я вам знижу ціну там на пару доларів. Тобто з китайцями можна заробляти, вони готові, вони дуже відповідальні, вони дуже трудолюбиві, вони готові працювати, у них величезна кількість продуктів, вони можуть вам навіть підказувати продукти, які інші дропшипери продають. В цьому перевага роботи саме з китайськими постачальниками. Наступна перевага: у нас всі сервіси, якими ми користувались, вони ідеально інтегровані між собою. Не було такого, що випав хостинг, випав домен, сі ар ем-система заглючила, не працює якесь оновлення. То і сі ар ем-систему треба вручну кодом зв'язувати з вашим лендінгом через там ті ейч ті ем ель-коди, чи як воно називається. В Shopify дропшипінгу це просто плагіни, які ви встановлюєте в ваш Shopify магазин, все, і вони працюють. Не треба навіть перевіряти. От якщо ви навіть підключили PayPal аккаунт в ваш магазин, дуже часто у нас є студенти там або члени нашого ком'юніті, які починають перевіряти, а чи працює платіжна система. Друзі, тут все так заточено, ну, в e-commerce міжнародному, в дропшипінгу міжнародному, що якщо ви підключили платіжну систему і у вас не вилетіла ніяка помилка, все, воно працює, не треба його перевіряти. І всі ці плагіни, всі ці сервіси, вони ідеально інтегруються між собою. І виходить така ціла екосистема, яка дозволяє вам заробляти гроші, просто сидячи з ноутбука і все, не дзвонячи клієнтам, не дзвонячи постачальникам. Іноді треба, ну, списати з постачальником, це не є щось дуже складне. У вас все в ноутбуці, ви все контролюєте, у вас все може навіть бути в телефоні. Shopify в телефоні, контролюєте всі ваші замовлення. Будь-який додаток Shopify, його можна відкрити на телефоні, подивитись там статуси замовлень, щось переналаштувати, додати новий продукт, змінити інформацію в продукті. Коротше, ну купа переваг порівняно з там класичним товарним бізнесом або дропшипінгом, товарним дропшипінгом в Україні. І от ми цим займаємось з дві тисячі дев'ятнадцятого року і до цього моменту вже досягли насправді дуже класних результатів. Хто у нас підписаний в Інстаграмі, будь ласка, підпишіться, ми там дуже часто викладаємо наші результати. У нас досить багато успішних кейсів, багато успішних магазинів. Там зараз в режимі прям онлайн майже там кожен день Викладаю статистику результатів на одного з наших магазинів, показую, розказую щось цікаве по ньому, скільки заробили, скільки витратили на рекламу і так далі. Тому підписуйтесь, якщо не підписані, на мене та на Влада. Якщо ви ще до кінця не зрозуміли, як працює Shopify Дропшипінг, раджу вам подивитись це моє відео на каналі, там, де я пояснюю повністю по крокам, по окремим елементам, як ось ця вся система міжнародного дропшипінгу на, на Shopify функціонує. Ну і остання перевага, про яку хочу сказати в Shopify дропшипінгу, це тут немає ніяких лімітів по зароблянню грошей. Подивіться, зайдіть на YouTube американський, введіть Shopify дропшипінг, там, там люди розказують, як вони заробляють в день триста тисяч доларів, розка-, показують свої кейси, в місяць мільйони доларів. Ну, коротше, купа. Я підписаний на ребят, які продають в день на триста тисяч доларів в день. Ну, маржинальність там, може, ну, двадцять відсотків може бути, але уявіть, триста тисяч доларів в день в продажах. Ну, в Україні таких, ну, не, неможливо просто чисто фізично в Україні заробляти такі гроші. Навіть говорячи там про оборот нашого магазину, там в місяць це п'ятдесят-сімдесят тисяч доларів, зараз ми розкачуємо його до ста тисяч доларів, і, ну, роботи робиться, ну, немає ніякого складу, немає нічого. Тобто, ну, ти просто сидиш з ноутбука і керуєш магазином, який заробляє тобі, який продає на п'ятдесят-сімдесят тисяч доларів. Ти витрачаєш в день на це, ну, не знаю, годину-дві часу. І зараз ми плануємо далі розкачувати цей магазин. І ви, і виходячи на сто тисяч доларів, на двісті тисяч доларів на місяць на магазині, ти все ще продовжуєш сидіти в ноутбуці і витрачати, в принципі, таку ж саму кількість часу. Тому що всі процеси ідеально організовані. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо у вас виникли якісь питання, не соромтесь, задавайте їх в коментарі. Ми всі коментарі передивляємося, на всі коментарі даємо відповіді. Також ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні наші відео. Поставте лайк цьому відео, якщо ви ще не поставили. Нам буде дуже приємно бачити ваш фідбек. І на цьому в мене все. З вами був Дмитро, Voodoo Ecom. Всім па-па!